Мій чоловік військовий, я зіштовхнулася зі проблемою подарунка на 1 жовтня, Дня захисників. Дуже хочеться подарувати таке, щоб було і на пам'яті, практично там, де він знаходиться. Шукаючи подарунок в інтернеті, я натрапила на молодий український бренд годинників Беста. І яке здивування, що вони розробляють годинники саме для військових. Це мені підходить. Я довго обирала, який саме мені потрібен. Бо в них є моделі, які навіть вміщують в себе компас, підсвітку, термометр і навіть портативний ніж. Це дуже круто і практично для військових. І я обрала лімітовану версію моделі з тризубом. Зробила замовлення, через 2 дні уже годинник був у мене. Йдемо розпаковувати. Я обрала такий годинник суто із побажань свого чоловіка.
Мені дуже імпонує ця модель, в ній гарно все, від матеріалу до патріотичних гравіювань.
Він вміщує в собі секундомери, підсвітку, він витримує підвищення навантаження, холод до мінус 30 та потрапляння води і занурювання до 3 метрів. Також з годинником йде гарантія на 12 місяців, а це вже яка довіра до цього бренду. Також до годинника є інструкція по QR-коду, як використовувати і настраювати годинник.
А ще магазин дає мінус 20% знижки на постійній основі для військових. Посилання на магазин в описі під відео. В описі профілю в них ви знайдете промокод на знижку на всі моделі товарів.